Десь пощастило воротарю команди гостьової і якраз контратака, проривається капітан, пас праворуч на виході. Перший заносі не встигає закрити дальній кут. І, ну що ж, спрацьовує давнє оце от футбольне і, ну, деякою мірою футзальне правило: не забиваєш ти, забивають тобі. Ну да, неприємно, їм треба зараз трохи більше ризикувати. Не дивлячись на те, що да, по турнірній таблиці вони навіть в разі поразки, вони все одно залишаться на першому місці. А яка поразка? <laughs> Ні, Божінський явно про це навіть не думає. Обікрали на сей раз одеситів, да, скористалися помилкою у захисті. Коломийці якось дуже вальяжно розіграли стандартне положення в своїй половині поля. І да, вийшло у Єпарами якраз таки обікрати. Так, тут би блок насправді би зараз не завадив від Дрозда. Ткаченка залишає на Моторного. Моторний з Дроздом обігрується. Дрозд, знову помилка при передачі. Прямий удар і коломийці вдруге вже в цьому матчі виходять уперед. Відзначається на 17 номер, це Москалик Роман. Тобто, чисто в теорії відстань 6 метрів, як і при звичайному пенальті, вона зберігається. Але все ж таки, через те, що і далі знаходиться гравець, який буде виконувати це стандартне положення, і через те, що ворота проекцію будуть менше, тим часом обкрадають Златова. І третій гол. Третій гол ворота одеситів. І наскільки... Але прямо в нього. Так. Тобто там треба було буквально просто підняти руки. І тут якось <laughs> одесити відіграються, боже мой. В нас, боже мій, в нас насправді якийсь каскад із невдалих рішень від польових. Причому, що на останньому рубежі захисту, там, якщо я не помиляюсь, за таке дають вільний удар в футзалі. Так, тим часом вони атакують. Моторний на позиції, моторний лівий кут, 3-3. Оце так. Оце так. Ну що ж, черговий нічийний рахунок і... Так, беруть тренери бокову лінію вибити. Але все ж таки неприємний аут, доволі таки близької відстані. Який дальній постріл від 44-го номера! Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой! Нападюк Ростислав просто більярдно, більярдно вганяє м'яч у лівий кут.
Якуба в воротах одеситів, але все ж таки вирішили залишити, да, саме догравати цей матч Заносія. Тим часом Ткаченко якось насправді момент, який не, знаєте, не дуже то й був схожий на щось небезпечне, але все ж таки зміг він покласти. Одесити ще, щоправда, стільки не пропускали в жодному із матчів, ні в першій лізі, ні в Кубку України. Тим часом Моторний! Божечки, як же він влучає з льоту! Не накривають його добивання чомусь. Перший удар прийняв на себе захисник, а от вже наступну спробу якось дали пробити. Напевно, подумали, що, мовляв, знаходиться на півоберту до воріт. Доволі таки приємно виглядає, да? Оце те, що грають до кінця, так далі, на те схоже, тощо. То прямий удар і знову! Це під копірку! Ми вже це бачили. Це повтор четвертого м'яча. Але на цей раз не прямим, да, от, не прямою скидкою з аута через одну передачу кутового положення. І знову дуже схожий розіграш. Пробивають Якуба з близької відстані. Якось дуже просто, да, на дальній стійці після кутового опинилося 2 в 1. Ну що ж, контроль з п'ятим. Моторний, прямий удар. На добиванні Бажинський! Вирівнюється рахунок 6-6. Ну от, чому не зустрічали Япарама в цій ситуації? От просто не зустрічали. Да, як там в тому анекдоті, а чому? А тому що гладіолус. Так, 3 секунди, ні, прямий удар, почекайте. Накриває м'яч Якуб і порушення не зафіксовано. Лунає фінальний свисток. Одеса, Тайр Експерт, Коломия, Івано-Франківська область, Фурнітура 6-6.